Як ви відчували себе, опинившись в центрі уваги в такому молодому віці?
How did being in the spotlight from such a young age shape your early years in football?
Чи це вплинуло на ваші перші роки у великому футболі? Так.
Yeah, um, quite early.
Я рано подорослішав не в фізичному сенсі, але в інтелектуальному.
I was quite mature, not in my body, but in my brain.
Я гадаю, що це, можливо, дозволило мені досягти того, чого я зміг досягти у віці сімнадцяти-вісімнадцяти років.
Um, and I think that possibly enabled me to achieve what I achieved at seventeen, eighteen.
За той легендарний Ліверпуль дві тисячі дві тисячі першого років, який виграв требл.
The legendary Liverpool of two thousand and two thousand one that won the treble.
Як ви гадаєте, чого бракувало команді, щоб в ті часи виграти титул чемпіону прем'єр-ліги?
What do you think the team lacked in order to lift the Premier League title?
I door, and we just couldn't, you know, we couldn't find that, that last piece of the...
Тоді ми стукали в ті двері, але ми просто не змогли знайти, не змогли останній шматочок цього пазлу. Майкле, для мене задоволення спілкуватися із вами, і давайте одразу перейдемо до першого запитання.
Michael, pleasure speaking to you, and uh, let's jump straight to the point. You were often described as once-in-a-generation talent, um, with Karl-Heinz Riedle even saying he had never seen a player like you at the age of seventeen.
Вас часто характеризують як гравця, що був найкращим талантом свого покоління. Карл Хайнц Рідле навіть сказав, що він ніколи не бачив, щоб хтось грав як ви у віці сімнадцяти років. Як ви відчували себе, опинившись в центрі уваги в такому молодому віці?
How did being in the spotlight from such a young age shape your early years in football?
Чи це вплинуло на ваші перші роки у великому футболі? Так.
Yeah, um, I don't know.
Я навіть не знаю. Гадаю, я був морально готовий до того, щоб бути футболістом досить рано.
I think I was mentally ready to be uh, a footballer quite early.
Я рано подорослішав не в фізичному сенсі, але в інтелектуальному.
I was quite mature, not in my body, but in my brain.
Я гадаю, що це, можливо, дозволило мені досягти того, чого я зміг досягти у віці сімнадцяти-вісімнадцяти років.
Um, and I think that possibly enabled me to achieve what I achieved at seventeen, eighteen years of age.
У всіх кар'єри складаються по-різному, деякі гравці повільно стають кращими та вдосконалюються.
Um, <clears throat> some people have different careers. Some people slowly get better and better. My career was quite the opposite.
Моя кар'єра йшла зовсім навпаки. Я маю на увазі, що я виграв золоту бутсу в англійській прем'єр-лізі у сімнадцять років, а потім знову у вісімнадцять років.
I mean, I won the Golden Boot in the Premier League at seventeen and then again at eighteen. Then I had no chance of winning it when I was thirty.
Але потім я вже не мав шансів виграти цю нагороду, коли мені було тридцять.
I was, you know, half the player I was.
Від мене залишилося, відверто кажучи, лише половина від того гравця, яким я був.
So physically um, and mentally, I was, I was, I was ready to go, I guess, uh, early in my career.
Тож фізично, так само, як і ментально, я був готовий демонструвати свій найкращий рівень своєї кар'єри на ранньому етапі.
And yeah, I, I, I just think that maturity helped, you know.
Але я також думаю, що зрілість, відверто кажучи, допомагає багатьом людям. Ти можеш бути дуже хорошим гравцем, але я думаю, тиск, інтенсивність, зміни у житті, ви знаєте, слава, лестощі, гроші, всі ці речі, ви знаєте, з ними важко впоратись, коли тобі сімнадцять або вісімнадцять років, коли в тебе просто нічого немає, а потім ти отримаєш все це одразу.
Lots of people can be good players, but I think the pressure, um, the intensity, the, the change of life, um, you know, the fame, the adulation, the money, all of these things are possibly, you know, difficult to handle when you're seventeen or eighteen, when you've had nothing and then you have all of this straight away.
Я вважаю, що мій менталітет був, напевно, моєю найбільшою силою, тому що я міг контролювати все, всі ці речі і насправді відкладати їх подалі, розуміючи, що вони насправді не є тим, що насправді має значення.
And I think that my mentality was probably my biggest strength, in that I could control all of these things and actually put them to the side and think they don't really matter.
Єдине, що має значення, це те, що ти робиш на полі і як ти можеш зосередитись на цьому.
What matters is what you're doing on the pitch, and, and focus on that. So I think I think my mentality has enabled me to be successful early.
Тож я думаю, що мій менталітет дозволив мені досягти успіху так рано.
Uh, how did you first come to join Liverpool, with other big English clubs showing interest in you?
Як ви зробили вибір на користь Ліверпуля та приєдналися до цієї команди, хоча інші великі англійські клуби також цікавилися вами?
What was it about Liverpool that ultimately convinced you to make the move?
Що було особливо у Ліверпулі, що зрештою переконало вас перейти в цей клуб?
I could have gone, I could have gone to any club.
Я міг би перейти у будь-який клуб. Ще коли мені було вісім, дев'ять, десять років, я знав, що за мною багато хто цікавився.
Um, when I was eight, nine, ten, I was getting watched by everybody.
Ліверпуль був, вочевидь, місцевим клубом. Я маю на увазі, що я жив лише у півгодини дороги до тренувань.
Liverpool was obviously local. Uh, I mean, I only live half an hour away.
Не лише Ліверпуль, а також Евертон, Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті – все це були реалістичні варіанти.
Uh, so Liverpool, Everton, Manchester United, Manchester City were the realistic ones.
Що означало, що я зробив свій вибір на користь того, щоб займатися близько додому.
It meant that I didn't have to go and live away from home. Um,
Тож я поїхав до Ліверпуля. У першу чергу я там багато з ким подружився.
But I went to Liverpool first, and I created friendships and bonds, and we had a good team.
Ми побудували зв'язки, ми мали гарну команду, звичайно.
Of course, Steven Gerrard was there in my team, in my age group.
Стівен Джерард також був у тій команді, у моїй віковій групі.
The coaches I liked, and I don't know, it was just, it felt home straight away.
Також мені сподобалися тренери, тож я не знаю, але я там просто мав відчуття дому одразу.
So anytime I had a school holiday and went to have a look at Manchester City or Manchester United or Everton, Liverpool already had, you know, I was already, they built the foundations.
Коли у мене були канікули у школі чи якісь свята, я міг відправитись на огляди Манчестер Сіті або Манчестер Юнайтед, або в Евертон, але в Ліверпулі, ви знаєте, у мене все було вже побудовано в цьому клубі. У складі цієї команди я вже почувався комфортно, тож я міг поїхати в те чи інше місце на огляди, але, можливо, побачити, що мені сподобається більше, але Ліверпуль був місцем, де я перебував від самого початку, і це була саме та команда, де я хотів грати.
I already felt comfortable there. So I was only going to these places to look and to see whether I liked it more. But Liverpool was, was where I was, where I was from the start, and, and it was the team I wanted to play for.
Um, the nineteen ninety-eight World Cup is unforgettable for your magnificent goal against Argentina in the quarterfinals.
Чемпіонат світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року був незабутнім турніром. Багато хто пам'ятає ваш чудовий гол у матчі проти Аргентини у чвертьфіналі.
What was the atmosphere like within the England, England camp during that tournament, and how did it feel to score such a memorable goal on such a big stage?
Якою була атмосфера у збірній Англії та у тренувальному таборі під час цього турніру? І як ви відчули себе, коли вам вдалося забити такий чудовий гол у такому важливому матчі?
Yeah, I mean, it was, it was great.
Так, я маю сказати, що це було чудово.
I, I was in a stage in my life where I felt as if I could conquer the world, you know.
Це було чудово, я б тоді був на тому етапі свого життя, коли я відчував, ніби я міг би завоювати весь світ.
I just won my first season as a seventeen-year-old, just won the, the Golden Boot in the Premier League.
Ви знаєте, я просто виграв в своєму ж першому сезоні у віці сімнадцяти років, щойно виграв золоту бутсу в англійській прем'єр-лізі.
I was scoring goals for, for Liverpool every week, it felt, and then getting asked to be in the England squad, and then going to the World Cup, and then playing against Romania and scoring a goal, keeping my place, and now starting in the, you know, in the knockout stages and the huge game against Argentina.
Я забивав за Ліверпуль майже кожного тижня. Я отримав запрошення до тренувального табору збірної Англії, а потім поїхав на чемпіонат світу та зіграв проти Румунії. Я зміг забити, і це допомогло мені зберегти своє місце в основі. Коли почалась стадія плей-офф, я знову опинився в основі у надважливій грі проти збірної Аргентини.
I mean, everything was just coming easy, I guess.
Мені тоді все давалося дуже легко. Я вважав, що це був, це був просто чудовий момент моєї кар'єри.
It was, it was just a great moment in my career, and, and I felt as if I could go onto that pitch and, as I say, score goals, conquer the world.
І я відчував, що можу продовжувати, можу зробити наступний крок. Можу, як я вже говорив, забивати голи та завойовувати весь світ.
It was just an incredible feeling that you have when you're young.
Це було просто неймовірне відчуття, яке може бути лише коли ти молодий.
You have no fear. You have all this confidence, all this self-belief.
Тоді в тебе немає ніякого страху. В тебе є лише впевненість, навіть самовпевненість, тому що ти ще ніколи не падав у своєму житті раніше.
You've never failed in your life before. Um, it was just a magical time in my life.
Це був просто чарівний час мого життя.
And yeah, scoring the goal that I scored was, was almost normal.
Я забивав голи, і коли я відзначився, я відчував, що це було звичайно для мене.
It, it felt normal.
Це відчувалося абсолютно буденним, це відчувалося так, ніби я роблю щось просте.
It felt like that's just what I do.
Це лише зараз, коли мені вже сорок чотири роки, і я озираюсь назад та розумію, що це абсолютно ненормальна річ і не є чимось звичайним.
It's only now when I'm forty-four years of age and I look back and think, that's just not a normal thing to do when you're eighteen, you know.
Я просто відчував, що мені дається це легко.
Um, but it just felt easy. It just felt that was that was what I'm put on this planet to do, um, and what I've always done.
Це було просто таке відчуття, ніби я з'явився на цій планеті, щоб робити завжди щось подібне.
So yeah, it was it was a, a great moment in my life.
Тому що я робив, тож це був чудовий момент мого життя.
Um, the, the camp was great.
Тренувальний табір був чудовий, у нас була дуже досвідчена збірна в ті часи, а вже після того чемпіонату, вже на наступному турнірі на нас чекали величезні зміни.
It was a very experienced England squad at the time. Um, it was only, it was almost like the next tournament after that World Cup was huge change.
Гадаю, що тоді в нас майже було золоте покоління, в тій команді був не лише я, був і Лемпард, і Джерард, був Ріо Фердінанд, були Бекхем і Скоулс, з усіма цими гравцями в мене було чудове порозуміння.
It was almost like the golden generation of, you know, with me and, and Lampard and Gerrard and Rio Ferdinand and Beckham and Scholes and all these players.
Тоді ще прийшов Руні трохи пізніше, і відчувалося, що ця наступна команда буде золотим поколінням.
It almost felt like Rooney then came a bit later. It almost felt that that next team was the golden generation, but this was the last big tournament for that team.
Але тоді це був останній великий турнір для тієї команди. Команди із Ширером, Тоні Адамсом, Гаретом Саутгейтом, ви знаєте, там було багато вікових гравців, Пол Інс.
You know, Shearer and Tony Adams and Gareth Southgate. You know, it, it was a lot of older people. Paul Ince.
Тож це була дуже досвідчена збірна, ми гадали, що в нас був великий шанс протягом турніру.
Um, it was a very experienced squad, and we thought we had a big chance in that tournament.
Ну і я досі вірю, що, вочевидь, проти Аргентини ми були кращою командою.
And I still believe, obviously, against Argentina, we were the better team.
Ми були вимушені грати в десятьох, коли вони отримали більшість у тій грі.
We had to play with ten men for most of the game. Um,
Але я досі вірю, що ми могли виграти той турнір.
still, still believe that we could have won That tournament.
Так, я згоден з вами.
I agree there.
Ви працювали під керівництвом Жерара Ульє протягом багатьох років в Ліверпулі.
You worked under Gerard Houllier during your time at Liverpool. What was your relationship with him like, and did his departure play key role in your decision to eventually leave the club?
Яким були ваші відносини з ним і як його від'їзд позначився на вашому рішенні зрештою залишити клуб?
I love Gerrard.
Я люблю Жерара. Він є дуже щирою людиною, він справжній гарний хлопець.
Um, genuine man, you know, genuinely nice guy, care, you know, he cared for you, he cared for your family.
Він завжди піклувався про кожного, піклувався про наші сім'ї. Ви знаєте, у футбольному клубі багато людей, але кого б він не зустрічав, він завжди вітався та питав про справи, про сім'ю або про що ще.
You know, lots of people in the, the football club are in, in all walks of life. Hey, how are you? How's your family? Or, you know, and they just say it, and it's a nice thing to say.
А люди просто відповідали, і це було дуже приємно. Це легко сказати, але важко зробити.
But do they really mean it? Um, Gerrard meant it.
Але насправді Жерар завжди був таким.
Gerrard knew my two brothers' names.
Жерар знав всіх моїх двох братів, він навіть знав імена моїх двох сестер, він знав, як звати мою маму та мого тата.
He knew my two sisters' names. He knew my mum and dad's name. He would spend time after the game in the in the lounge going to see people, seeing their family, talking to them.
Він міг би проводити час після гри у кімнаті відпочинку, але він йшов до людей. Він питав про сім'ї, він був дуже щирим у цьому всьому.
He genuinely cared. He was just a nice, nice guy.
Він був просто дуже приємним, гарним хлопцем.
Um, and we had some great success at Liverpool under Gerard Houllier.
І ми досягли декількох великих успіхів з Ліверпулем під керівництвом Жерара Ульє.
He was the perfect man at the perfect time.
Він був ідеальною людиною, яка прийшла в ідеальний час, ви знаєте.
You know, football around the turn of the century was becoming, was changing.
Футбол в той час на межі сторіч дещо змінювався, і ці зміни були чудовими.
You know, Arsene Wenger came into Arsenal, and all of a sudden we're seeing these players that are running faster and never getting rested and never getting injured.
Венгер тоді прийшов до Арсеналу, і раптово всі гравці стали бігати набагато швидше. Їм не був потрібен відпочинок, вони ніколи не отримували пошкоджень, і це було вау.
And it's like, wow, what are they doing?
Щось нове у спорті? Тоді з'являлася нова спортивна наука, і ми тоді ще полюбляли пити пиво та замовляти fish and chips собі на ланч, і тоді Жерар Ульє прийшов і змінив все.
Sports science was taking over. Uh, we were still drinking beer and, and going to the chip shop for our lunch. And Gerard Houllier came in and changed it all. You know, he, he made us all much more professional.
Його прихід зробив нас усіх набагато більш професійними. Він був абсолютно тим, хто був необхідний Ліверпулю на той час.
Um, he was absolutely what Liverpool needed at that time. And uh, I have a lot to, uh, to thank him for.
Я маю щиро подякувати йому за той легендарний Ліверпуль дві тисячі і дві тисячі першого років, який виграв требл.
The legendary Liverpool of two thousand and two thousand one that won the treble.
Як ви гадаєте, чого бракувало команді, щоб в ті часи виграти титул чемпіону прем'єр-ліги?
What do you think the team lacked in order to lift the Premier League title?
Oh, yeah, I mean, it was such a good team.
Так що можна сказати, в нас тоді була справді сильна команда.
We, we won everything.
Ми виграли майже все.
Uh, we won every trophy.
Ми змогли завоювати багато трофеїв, але ми стали другими в англійській прем'єр-лізі.
We came second in the Premier League. Uh, we were knocking on the door and we just couldn't, you know, we couldn't find that, that last piece of the jigsaw.
Тоді ми стукали в ті двері, але ми просто не змогли знайти, не змогли останній шматочок цього пазлу. Але все рівно нам вдалося провести чудовий сезон.
What we did do is have a great, great season.
А потім, я гадаю, Жерар Ульє попросив придбати кількох гравців, які, як він вважав, мали бути тими, хто штовхатиме нас вперед.
And then I think Gerard Houllier went out and, and bought what he considered to be two players that were gonna push us.
Саліф Діао, це був опорний півзахисник, а також Ель Хаджі Діуф.
Um, Salif Diao as a, as a holding midfielder, and, um, and El Hadji Diouf.
Ми придбали двох сенегальців, які тоді сяяли на Кубку світу.
We bought two Senegalese for the World Cup.
Я думаю, що вони мали додати нам голів, додати міцності в півзахисті.
And I think with that extra goals, with that extra steel in midfield, that was the, sort of the plan.
Це був наш план. Ми ризикнули тоді і витратили великі гроші, але, на жаль, цей план не спрацював.
We went and spent big money, and it didn't really work.
Ні, ви знаєте, я намагаюсь ніколи не вказувати на конкретних людей, але це був час, коли ми справді замислились, як ми збираємося грати.
Not, you know, I'm not pointing the finger at people in general, but that was a time when we thought, right, how are we gonna, okay, we probably need a good central midfielder, more goals as well.
Ми розуміли, що нам, напевно, потрібен сильний центральний півзахисник, та нам потрібно більше голів. Також, але ми не зробили на той момент того самого кроку вперед.
And we didn't, from that moment, we didn't then push on.
Так, ми провели дивовижний сезон, ми завоювали багато трофеїв, але потім в нас насправді було велике передчуття, що ми можемо виграти титул прем'єр-ліги.
Um, we had an amazing season, winning all trophies, but then it was, come on, this is the big one now. Can we win the Premier League?
Після того Жерар став відчувати себе все гірше.
Gerrard then got sick um, as well.
Жерар Ульє захворів, і це просто вибило нас з колії.
Gerard Houllier got ill, And uh, after that, it just fizzled out a little bit, and, and we, we could never recapture that form to, to go and try to push for the title.
Та ми вже і так не змогли відновити ту форму, яка в нас була, та яка б дозволила нам спробувати виграти титул.
You spent three more seasons at Liverpool after two thousand and one.
Ви провели ще три сезони у Ліверпулі після дві тисячі першого року. Здається, травми стали постійним викликом для вас протягом того періоду.
Uh, injuries seem to be a constant challenge for you during that period.
Як вони вплинули на вас як фізично, так і ментально?
How did they affect you both physically and mentally?
Так, воно стало справжньою проблемою для мене у ментальному плані.
Yeah, they were. They were a pro- real problem for me.
Так, я ненавиджу це відчуття.
Mentally, yeah, I, you hate it. You want to be playing.
Ми завжди хочемо грати. Це найгірша річ у світі бути футболістом та не мати можливості грати.
Um, it's the worst thing in the world being a footballer and not playing.
А потім до цього додається критика, і ти все це розумієш, і ти просто хочеш грати у футбол, а до того ти ще й бачив інших гравців, в яких все добре, і ти питаєш, чому, чому ви в порядку, а я ні.
And then you hear criticism and, you know, all this, and you just want to play football and you see everybody else is fine. You think, why, why are you okay and not me? Um, it, it, it's horrible.
Це жахливо. Це просто жахливе відчуття.
It's just horrible.
Ці травми мали, ви знаєте, дуже суттєвий вплив на мою кар'єру, беззаперечно.
Um, they had an, an inf-, you know, an influence on my career, absolutely.
Ви знаєте, я провів багато матчів у моєму житті. Я грав більше, ніж багато інших гравців.
You know, I played a lot of games in my life.
Якщо ви подивитесь на мою кар'єру, то ви зможете сказати, що я подивився на багатьох інших чудових гравців віком до двадцяти років.
I played more games than, you know, if you look at my career, um, and you say, you know, all the great players up until their age of twenty, you know, I played ten times more than, than the likes of Giggs and Beckham and Lampard, and I played more games than virtually anybody.
Я грав кілька разів більше, ніж Гіггз, Бекхем, Лемпард, я грав більше, ніж практично будь-хто в ті часи. Але всі вони потім наздогнали мене, бо врешті-решт, коли мене стали переслідувати травми, вочевидь, моя кар'єра почала, так би мовити, йти донизу.
Um, but that caught up with me eventually, you know, and, and when I started getting injured, obviously my career started, you know, falling away.
Тож, я був у своїй кращій формі, можливо, протягом п'яти-шести сезонів, а потім друга половина моєї кар'єри – це, це була, це була постійна боротьба.
So I was only at the top of my game for maybe five, six seasons. And then for the second half of my career, it was, it was always a struggle.
І ті травми, які я отримав у ранньому віці, потім коштували мені моєї швидкості пізніше.
And those early injuries, you know, cost me my speed later on in life.
Та це залишилося на все життя. І в дві тисячі четвертому році ви вирішили прийти до клубу «Реал Мадрид».
And, uh, in two thousand and four, you made a move to Real Madrid.
Які інші пропозиції ви мали в той час, які ви отримали протягом того літа?
What other offers did you receive in that summer, and what ultimately led you to choose Los Blancos?
Та що, зрештою, змусило вас зробити вибір на користь Лос-Бланкос?
Well, they were the only offer, I guess, um, because when you're, listen, I'm sure I could have played for lots of teams at that point, but when you're an elite player, I just won the Ballon d'Or only recently, you know, nobody's gonna try to buy you, around.
Що ж, вони були єдиною пропозицією, мабуть, тому що коли ти... Слухайте, я, звісно, міг би грати багато, за багато команд на той момент, але коли ти елітний гравець, я щойно виграв золотий м'яч, ви знаєте, ніхто не намагатиметься купити вас у Реал Мадриді. Знаєте, я куди я піду з Ліверпулю?
You know, where am I gonna go from Liverpool? You know, I'm not gonna go to Manchester United or Arsenal or Chelsea, you know, from Liverpool.
Тобто я не збирався йти до Манчестер Юнайтед або Арсеналу, Челсі, знаєте, з Ліверпуля в той момент. Італійська ліга не була такою сильною в той момент, і німецька ліга не була такою.
Um, at that point, the Italian league wasn't so strong at that point.
Тож я маю на увазі, що ти тільки можеш перейти до Барселони або мадридського Реалу, чи можеш залишитись у Ліверпулі.
The German league wasn't so strong. I mean, you're only gonna go to Barcelona or Real Madrid, or you're gonna stay at Liverpool.
Знаєте, це можливо бути лише одна команда, яка прийде по тебе.
Then, you know, it can only be one team that can come in for you. So, I mean, I think during my life, I think Inter Milan were quite keen on buying me early on.
Тож, гадаю, за моє життя, гадаю, Інтер, Мілан був дуже зацікавлений в придбанні мене на початку моєї кар'єри, коли я повернувся з чемпіонату світу у дев'яносто восьмому.
Um, early in my career, when I came back from the World Cup in ninety-eight, I think there's one or two other teams, but the, the only realistic place that I could have ever moved is, is to go is to go to the to, to the best, and that was Real Madrid.
Гадаю, було один чи два інші команди, але єдине реальне місце, куди я міг би перейти, щоб їхати, це поїхати до найкращих. Це був Реал Мадрид. І коли вони прийшли, це було дуже для будь-якого гравця, коли вони просять зіграти за них, як ти можеш відмовити цій найбільшій команді у світі.
And when they came in, it was a very, for any player, whenever they ask you to play for them, there's, how can you say no?
Це новий виклик, це нова країна, нова мова, нова їжа і нова погода, і команда.
They're the biggest team in the world. It's a new challenge, it's a new country, it's a new language, it's new food and weather and team.
І це було просто... Це було дуже-дуже складно сказати «ні».
And it was just, it was very, very To, to say no.
Як відрізнялася роздягальня від Ліверпуля?
How was the dressing room different there from Liverpool?
Гадаю, там була зовсім інша атмосфера, так?
I, I imagine it was totally different atmosphere there.
It was a very good dressing room.
Це була дуже гарна роздягальня.
Uh, obviously, the players were incredible.
Власне, гравці були неймовірними. Це був не надто великий склад, знаєте, я впевнений.
It wasn't too big a squad, you know.
I, I, I'm
Це була весела
If you have,
pretty sure it was a funny dressing room because from what I
роздягальня. Я впевнений, тому що з тих історій, що я чув від
yeah,
hear as stories from Roberto Carlos and Ronaldo, they were always having fun, right?
Роберто Карлоса і Роналдо, вони завжди були веселими, так? Саме так. Бразильці були, були завжди веселими.
exactly. The Brazilians were, were, uh, were always having fun.
Так, вони чудові. Вони чудові люди, і це було багато хто думає, що все має бути дуже серйозно, тому що це ж стільки великих гравців.
Yeah, they're great, great, great people. And it was, lots of people think it would be very serious because there's so many great players.
Але якщо подивитися на це, звісно, звісно, це було зібрання великих гравців, але Галактікос були лише сьомі чи восьмі неймовірних імен.
But when you look at it, of course, there were a collection of great players. But the Galacticos, there were only seven or eight incredible, incredible names.
А решту команди складали Рауль, Браво, Франциско Павон і...
And the rest of the squad was built up of, you know, local players.
Raul Bravo and Francisco Pavon and Oscar Miñambres.
і схожі на них. Так, саме так, саме так. Тож було не так, що двадцять Галактікос, і ми всі боролися, щоб побачити, хто гратиме.
Exactly, exactly. So it's not like there was twenty Galacticos and we were all fighting to see who played.
Тобто Зідан грав щотижня, Фігу грав щотижня, Бекхем грав щотижня, Роберто Карлос, Роналдо.
I mean, Zidane played every week, Figo played every week, Beckham played every week, Roberto Carlos, Ronaldo.
Це, це була група з сіми чи восьми гравців, які грали щоразу.
It was, that was the, the, the group of seven or eight players would play every time.
Тож це не було схоже на протистояння, і люди були, знаєте, чомусь вони всі великі імена, вони всі, це була чудова, це була чудова атмосфера.
So the, it, it wasn't like there was a clash and people were, you know, because of all the big names, they all, like, it, w-, it was great.
Єдина проблема була в тому, що Барселона теж мала чудову команду.
It was a great atmosphere. The only problem was Barcelona had a great team as well.
У них були, знаєте, Рональдіньо та Етоо і всі інші великі гравці.
They had, you know, Ronaldinho and Eto'o and all other great players.
Тож це були великі футбольні часи.
So it was a great time of football. You know, there were some great players around.
Um, you spent there one season and you scored thirteen goals in La Liga, in, I re-, as I remember, thirty-six games.
Ви провели один сезон і забили тринадцять голів у Ла Лізі, у, наскільки я пам'ятаю, тридцяти шести іграх, але ви так і не змогли прорватися до основного складу команди.
But you never quite broke through as a starter in the team. Uh, what do you think prevented you from establishing yourself in, in the starting eleven?
Що, на вашу думку, завадило вам закріпитися у стартовому складі?
Was it the names of Ronaldo and Raul, or was it just, I don't know, unfair situation for you in some sense?
Це були імена Роналдо і Рауля, чи це була просто, не знаю, несправедлива ситуація для вас в якомусь сенсі?
Oh, I look, I look at my time in, uh, in Real Madrid as, as a success.
О, я озираюсь на час мого перебування у Реал Мадрид, і як успіх, гадаю, у мене було найкраще співвідношення голів до хвилин у Ла Лізі.
I think I had the best, um, goals to minutes ratio in La Liga.
Якщо я не помиляюся, здається, я був у старті у двадцяти матчах і виходив на заміну вісімнадцять разів протягом року.
Um, if I'm not mistaken, I think I started twenty games and I came on as sub eighteen times throughout that, that year.
Тож я був дуже залучений. тринадцять голів у Ла Лізі я забивав у Лізі чемпіонів і в, у кубкових змаганнях.
Um, so I was very involved. Uh, thirteen goals in La Liga.
Отже, я маю на увазі...
I scored in the Champions League and in, in the cup competitions.
Слухайте, я, я грав з Роналду, з Раулем, з Мор'єнтесом, тобто у нас дуже багато гравців, дуже багато, так, знаєте, і коли ми
So, I mean, listen, I was I was playing with Ronaldo, with Raul, with Morientes. I mean, we had
That's too
грали в Ель
some great
much. <laughs>
Класіко,
players.
That's too much.
Um, yeah.
наприклад, так, на Бернабеу, ми грали всі втрьох, і грав, я грав на правому фланзі, і Роналдо, і Рауль, тож ми всі грали.
You know, and, and things like when we played in El Clasico, for example, at the at the Bernabeu, we played all three of us. I played on the right side, and Ronaldo and Raul, we saw we all played.
Тож, так, слухайте, я не був у старті в кожній грі, але я був дуже...
Um, so, yeah, listen, I, I didn't start every game, but I was very much, I mean, I virtually played in every game.
Знаєте, я практично грав у кожній грі. Якщо я не був у старті, я виходив на заміну. Отже, на заміну, тож Тож я був залучений постійно.
If I Wasn't starting, I would be coming on as a substitution.
Як я й казав, і половину часу я був у старті, половину часу на лаві запасних.
So a substitute. So I was involved all the time. As I say, and half the time I would start, half the time I'd be on the bench.
Тож так, було б, було б краще, якби я був у старті в кожній грі, але я думаю, багато хто ззовні скаже: «О, Майкл тільки перейшов до мадридського Реала, і щоразу, як він грав, він забивав, але він ніколи не грав».
So, yeah, I mean, it could have, it could have been better. I could have started every game, but, but I think a lot of people from the outside think, oh, Michael Owen, he went to Real Madrid and every time he's played, he scored, but he, he never played.
Але я не думаю, що це правда. Як я вже казав, гадаю, я виходив у старті двадцять разів, я виходив на заміну вісімнадцять, тож я був активно залучений.
And I don't think it was true. As I say, I think I started twenty and came on sub as eighteen. So I was very involved.
Я був частиною команди, частиною колективу, насолоджувався тим часом.
I was, you know, part of the team, part of the squad, enjoyed my time.
Я вважаю, це були дуже позитивні часи.
I think it was a very positive time.
Я підписав контракт на вісім мільйонів в рік, а потім я подвоїв цю суму, знаєте, шістнадцять мільйонів.
I signed for them for eight million. One year later, I doubled their money, you know, sixteen million.
Отже, у мене були чудові стосунки з фанатами.
So, and I had a great relationship with the fans.
І якщо озиратися назад, їм усім я сподобався.
And if I go back now, they all, you know, they like me and like what I did.
І я подобався, що я робив, і я кажу, що це був дуже позитивний час в моєму житті.
So I, I see it as a very positive time in my life.
When you transferred back to England, uh, why did you choose Newcastle United?
Ваш трансфер назад до Англії. Чому ви обрали Ньюкасл Юнайтед?
Was there a return to Liverpool ever close at that point?
Чи було повернення до Ліверпуля близьким на той момент? І як довго я... Як довго я можу відповідати на це питання?
Oh, how long is, how, how long have you got for this, uh, question?
Гадаю, у нас є десь
No,
I think we have like four more
ще чотири хвилини.
listen, <laughs> I wanted to go back to
minutes. <laughs>
Я хотів назад до Ліверпуля.
Liverpool. I, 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 that was not hidden in any way, shape or form.
Я не приховував цього жодним чином. Проблема була в тому, що Ліверпуль продав мене за вісім мільйонів, а потім вони спробували купити мене знову наприкінці того сезону.
The problem is Liverpool sold me for eight million, and then they tried to buy me back at the end of that season.
На жаль, для мене прийшов Ньюкасл і запропонував удвічі більше, ніж Ліверпуль.
Unfortunately for me, Newcastle came in and offered twice as much that Liverpool did.
Власне, Флорентіно Перес, президент Реала, сказав: слухай, ти можеш повернутися назад, якщо хочеш повернутися додому, без проблем.
And basically, Florentino Perez, the president of Real Madrid, said, listen, you can go back to, you want to go back home, no problem.
Ти нам подобаєшся, ти молодець. Ми не збираємося стояти на твоєму шляху, але ти не можеш повернутися назад до Ліверпуля за вісім мільйонів, коли Ньюкасл платить.
We like you, you've done well. We're not gonna stand in your way. But you're not gonna go back to Liverpool for eight million when Newcastle are paying six.
Якщо Ліверпуль заплатить шістнадцять мільйонів, як Ньюкасл, тоді ти можеш піти, але або Ньюкасл, або ти залишаєшся тут.
If Liverpool offer sixteen million like Newcastle, then you can go.
Тож, звісно, я зараз розмовляю з Ліверпулем, і мій контракт в порядку, все добре.
But it's either Newcastle or you stay here.
Я кажу, ви просто маєте запропонувати трохи більше.
So, of course, I'm now speaking to Liverpool and my contract is fine, everything's fine.
Типу, якщо ви можете запропонувати дванадцять мільйонів, можливо, Мадрид погодиться.
And I'm saying, you've just got to offer a bit more.
Можливо, я не знаю, але Ліверпуль був непохитний, вони не могли запропонувати більше, ніж уже запропонували на той час.
Even like if you could offer twelve million, maybe Madrid will accept it. Maybe, I don't know. But Liverpool were adamant they couldn't offer, uh, any more than they, than they offered at the time.
Тож я мав прийняти важливе рішення. Ми щойно підписали Баптисту і щойно підписали Робіньо у Мадриді.
So I had a big decision, but we had just signed Baptista and just signed Robinho as well at Madrid.
Я думав, так багато гравців, чемпіонат світу буде наприкінці сезону, що мені робити?
I was thinking, so many players, World Cup at the end of the season, what shall I do?
Ліверпуль не хотів підняти суму, тож я не міг. Я не міг підписати з ними контракт. Я вирішив підписати контракт із Ньюкаслом, але в контракті з Ньюкаслом, який був улітку, потім через рік я міг би підписати контракт з Ліверпулем за гроші, які вони зараз запропонували Мадриду.
Liverpool wouldn't up their money, so I couldn't, I couldn't sign for them. So what I decided to do is sign for Newcastle, but in the contract with Newcastle, I had in the summer, in the, after one year, I could sign for Liverpool for the money that they were currently offering Madrid.
І Ньюкасл погодився на це, щоб я перейшов. Е, ну, ви маєте погодитись, що я повернувся до Ліверпуля через один рік. Вони погодилися, Ліверпуль був в курсі, тож я подумав, гаразд, це сходинка, щоб повернутися до моєї команди Ліверпуля.
And Newcastle accepted that. For me to go there, you have to accept that I've got to go back to Liverpool in one year. They accepted it.
Так я і зробив, тож я підписав контракт з Ньюкаслом, це було в контракті, я можу поїхати до Ліверпуля, а потім я поїхав на чемпіонат світу
Liverpool were aware of it. So in my mind, I was thinking, okay, that's a stepping stone to going back to my team, Liverpool.
і отримав травму, пошкодив хрестоподібну зв'язку коліна.
And that's what I did. So I signed for Newcastle. It was in my contract. I can go to Liverpool. And then, of course, I went to the World Cup and I did my cruciate knee ligament injured.
Отже, всі ті плани, що були, ви знаєте, врешту, всі знають, отже, все життя я намагався повернутися до Ліверпуля за кожної нагоди.
So all those plans were, and you know the rest. Everyone knows the rest. So, so in all my life, I tried to get back to Liverpool at every opportunity, but It, it could never work, sadly.
Але це так і не спрацювало, на жаль. Я поставлю вам кілька швидких запитань, мабуть, тому що у нас не так багато часу залишилося.
I'll ask you quick flash questions, maybe, uh, because we don't have much time, I think, left.
Отже, у нинішньому футболі, хто, на вашу думку, схожий на Майкла Оуена найбільше?
So, uh, in today's football, who do you think resembles Michael Owen the most?
Який гравець найбільше схожий на вас?
Who is the player most like you?
I often watch football and think the same.
Я часто дивлюся футбол і не змінюю думку, я не можу побачити нікого схожого.
I, I can't see anybody that, that is similar.
Тобто і футбол інакший, скажімо, я не думаю, що був би центр-форвардом, якби грав зараз.
I mean, and football is different. Like, I think, I don't think I would be a centre forward now if I was playing.
Я був би якимось на кшталт Мо Салаха або, знаєте, одним із флангових гравців, мабуть.
I'd be sort of a, a Mo Salah or a, you know, I'd be one of the side players, I guess. Um, I just don't know who's similar to me.
Я просто не знаю, хто схожий на мене. Тобто, можливо, Серхіо Агуеро я б раніше був схожий.
Um, I mean, I used maybe Sergio Aguero used to be reasonably, but I, I used to run.
Але я, я бігав, розвивав швидкість і обходив суперників. Я просто не думав, що є багато гравців, які б грали як я.
I had just speed and take people up. I just don't think there's many players that, that played like me
Так. І ви робили набагато більше
Yeah, and you made many more
now.
діагональних проходів, тож саме тому я поставив таке запитання, тому що воно
diagonal runs as well. So I, I don't think of, that's why I
Yeah,
бентежить мене весь час.
asked you the question, because it
I know.
Так, і це не для того, щоб
puzzled me all the time. And yeah.
And that's not to say, oh, I was great.
сказати, о, я був крутим.
It's just to say it was different.
А я просто хочу сказати, що це було інакше.
I, I don't know.
Я не знаю, не можу побачити когось настільки схожого,
I can't see anybody that's similar, really.
Yeah.
справді.
And who was your best friend in football?
Хто був вашим найкращим другом у футболі, з яким ви найкраще взаєморозуміння у футболі мали?
Who's the best connection you made in football throughout your long career?
Гадаю, Джеймі Каррагер був моїм найкращим другом у Ліверпулі.
Uh, I think Jamie Carragher was my best friend at Liverpool. Steven Gerrard, but Jamie Carragher was my best friend.
Стівен Джерард, але Джеймі Каррагер був найкращим другом.
Um, Didi Hamann, uh, which is amazing because he's German, and then, you know, but we just went, you know, we just became great mates.
Діді Гаман, він неймовірний, тому що він німець, а потім, знаєте. Але ми просто пішли, ми просто стали добрими друзями. Тож я б назвав би Діді Гамана і Джеймі Каррагера.
Uh, so I'd say Didi Hamann and, and Jamie Carragher were the, were the two.
Цих двох.
And finally, which of your career goals stand out to you the most as your favorite, and why does it hold such significant place for you?
І нарешті, які з ваших голів у кар'єрі стали для вас найулюбленішими і чому вони займають таке важливе місце для вас?
Well, I think my favourite one goal that announced me to the world was, was obviously against Argentina in the World Cup.
Ну, гадаю, мій улюблений гол, що презентував мене світу, був, очевидно, проти Аргентини на чемпіонаті світу.
Um, that changed my life.
Це змінило моє життя, показало мене світові.
That announced me to the world.
Я був ще дуже молодим, тож просто все це, вся гра, суперники, мій вік, це було особливим, це було особливий період у моєму житті.
I was only very young, so just the whole thing, the whole game, the opponents, my age, it was just special.
Але якби я міг прожити одну гру знову, це був би фінал Кубка Англії за Ліверпуль проти непереможного Арсенала.
It was a special time in my life. But if I could live one game again, it would be the F A Cup final again for Liverpool against the invincible Arsenal team, scoring two goals in the last moments.
Забити два голи на останніх хвилинах, програвати один нуль, думати, що програєш, а потім піти і бах, бах, і знаєте, за короткий проміжок часу підняти трофей було абсолютним здійсненням мрії.
one nil down, thinking you're gonna lose, and then going bang, bang in, you know, in the short period of time and, and lifting the trophy was an absolute dream come true.
Тож це був, це була гра, яку я коли-небудь любив.
So that was my favourite ever game.
Чудово, Майкле, було приємно поспілкуватися і щиро дякую за це.
Perfect, Michael. It was a nice talk, and thank you so much for it.
Всього найкращого вам і надалі.
All the best to you in future.
Так, я також вдячний, приємно було зустрітися.
Yeah, I appreciate it. Nice to see you. Thank you.
Дякую.